Всіх вітаємо! Сьогодні ми приготуємо на нашому каналі смачний та поживний сніданок майже за п'ять хвилин. п'ять-десять хвилин і сніданок буде на столі. Але перед тим, як готувати сніданок, друзі, хочу всім подякувати, що підтримували, підтримали наш збір хлопцям сімдесят першої бригади на пташку. Нам залишилось ще небагато, біля двадцяти п'яти тисяч. Кожен може зайти в банку, подивитися, контролювати. І надіємося, що ми разом з вами піднажмемося та закриємо цей збір, тому що кожен день на фронті важливий, кожне життя, кожне здоров'я нашого бійця важливе. Приступаємо. І мені потрібно сто-сто двадцять грамів. Я взяла говяжий фарш, можна взяти курячий або свинячий, будь-який, який вам подобається. Також два яйця, залежить від кількості осіб, для скількох ви будете готувати цей сніданок. І сіль та перець за смаком, також трішечки олії. Ось і все. Я капну олії трішечки на дошку. Ось так роз, розітру по дошці. Дошку я застелила харчовою плівкою. Змащу також трішечки м'ясо, розплескаю його. Тут тільки фарш, друзі, немає ні солі, нічого, ні цибулі. Зараз витру руки. Другою половиною харчової плівки накриваю м'ясо та розкатаю качалкою до тонесенького стану. Трішечки руками підрівнюємо, щоб більш-менш у нас був круг. Ось так ми розтягнули. Можна і без качалки, друзі, ось так руками розтягнути. Відкладаємо в сторону та зіб'ємо яйці, розбиваємо в чашу міксера. Так, нам, думаю, два яйця буде достатньо. Яйця зараз золоті. Додамо мілілітрів тридцять молока, дрібку солі і разів дванадцять-п'ятнадцять вінчиком перемішаємо, щоб змішати жовток, білок та молоко. Знімаємо плівку, солимо, перчимо за смаком. Можна відразу ж, звичайно, було посолити фарш, але мені так зручніше. Додаємо будь-які спеції, які вам подобаються. Чорний мелений перчик, або коріандр, або будь-які травки. Це ось так ще розітру. І можемо вже ставити розігрівати олію на сковорідці. Олія розігрівається, а ми продовжуємо. Виливаємо яєчну суміш, вона у нас підсолена. Я її не перчила, тільки сіль, у нас м'ясо буде поперчене. Ой. І викладаємо на яєчну масу наше м'ясо, наш фарш. Розрівнюємо його.
І нам потрібно ще покрити ось так яйцем з цієї сторони, щоб м'ясо не підгорало на сковорідці, щоб яйце було і знизу, і зверху. А тим часом і олія розігрілась. Виливаємо ось так наш майбутній сніданок. Та робимо середній вогонь, навіть нижче середнього, щоб м'ясо встигло просмажитись. Чекаємо, щоб наша яєчня підсмажилась з нижньої сторони, і тільки потім будемо перевертати. І тепер постараємося перевернути обережно атракціон. Трішечки, трішечки не вийшло, але не страшно. Підсмаж... Підсмажимо з другої сторони. Чотири хвилини підсмажувалась наша яєчня з однієї сторони, я перевернула, роблю мінімальний вогонь і хвилин шість дам з другої сторони. А до сніданку ми відкриємо ті баклажани, які закривали разом з вами. Баклажани як грибочки. І зараз якраз скуштуємо. У нас дуже багато рецептів консервації, друзі. Заходьте в плейлист «Домашня консервація», та там знайдете дуже багато рецептів. Як бачите, добре зберігається і дуже-дуже смачно. М? Ну, пройшло шість хвилин, я думаю, і м'ясо вже протушкувалося, приготувалося. Викладаємо на тарілку. Ну і скуштуємо, що ж ми тут таке наготували. Різати не обов'язково, тому що фарш. Навіть кого <laughs> зубів нема, можна з'їсти. М-м, фарш приготувався. Ми не додавали ні сирої цибулі, нічого. Тільки м'ясо, дуже смачно. Ну, яйце, звісно, приготувалося. М-м, о. Я вважаю, що повноцінний ситний сніданок на двох. Друзі, нагадую вам, що під цим відео ви знайдете силочку, де зможете допомогти нашим Збройним силам. Обов'язково, в кого є така можливість, звичайно, заходьте. Та нарешті завершимо наш збір. Всього найкращого і слава Україні!